Доброго дня, шановні глядачі! Це шостий випуск «Голосу гімназії».
І його ведучі Анастасія Величко та Роман Кривник.
Сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші події, що відбулися в нашій гімназії протягом березня. Буде багато корисної інформації, тож залишайтеся з нами.
Масниця – традиційне народне свято, яке здавна символізувало прощання із зимою та зустріч весни. До святкування долучилися учні 1 В та 1 Б класів. Масницю святкуємо і традиції шануймо.
5 березня вихованці екологічного гуртка «Екостиль» разом із керівником, учителем біології Чекмінь Інною Вікторівною стали учасниками семінару «Екологічна освіта в умовах війни. Досвід Всеукраїнської дитячої спілки «Екологічна варта». На тренінгу учні здобули корисний, практичний досвід з питань енергозбереження, сортування відходів та невиснажливого природокористування. За активну участь учні отримали цінні подарунки. 7 березня у нашій гімназії відбулося святкування Міжнародного дня захисту прав жінок. Цей день не лише чудова нагода привітати всіх жінок, а й можливість нагадати про важливість рівноправності та поваги до прав кожної людини. В актовій залі пройшла урочиста програма, під час якої виступили учні з танцювальними та музичними номерами. Багато прекрасних жінок-педагогів в цей день отримали освітянські нагороди.
Традиційно в Чернігівській гімназії номер 11 на початку березня відбулася низка заходів, присвячених 211-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, відомого українського поета, художника, громадського діяча. З метою популяризації його творчої спадщини в гімназії було проведено вікторини, турнір шевченкознавців, літературну мозаїку, конкурс ерудитів, заочні мандрівки, круглий стіл, усні журнали, конкурси захисти презентацій, години спілкування, виставки малюнків. Ще гімназисти взяли участь у загальноукраїнському квесті-марафоні «Чи знаємо ми Тараса Шевченка?».
Ряд заходів березня був присвячений співпраці з частинами ЗСУ. Щороку в Україні відзначають 14 березня – День добровольця. Це свято з'явилось в нашій країні 2017 року, щоб показати повагу до наших військових і відзначити неймовірну хоробрість чоловіків і жінок, які взяли до рук зброю для захисту держави. В цей день Чернігівська гімназія номер 11 вітає захисників і захисниць з Днем добровольця. Напередодні до гімназистів з уроку мужності завітали представники ГО «Центурія», а нещодавно в гостях у першокласників були військовослужбовці 8-го навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту Майстер-сержант Артур Каспаренко та сержант Роман Тимошенко. Для усіх присутніх юні екскурсоводи розповідали про наших випускників, що загинули за незалежність України. Гості провели цікавий урок з мінної безпеки, а першокласники читали вірші, дарували малюнки, листи, пригощали смаколиками та задавали величезну кількість запитань.
Багато горя, крові та згарищ залишила б собі Друга світова війна. З того часу пройшло багато років, але світ пам'ятає мільйони загиблих та закатованих нацистами. В Чернігівській гімназії щороку вшановуємо пам'ять земляків, загиблих від рук нацистів. На початку березня в гімназії відбулися пам'ятні заходи до 82 роковин Корюківської трагедії. Години спілкування, перегляд документальних фільмів та відеороликів про Корюківську трагедію, тематичні конференції, засідання, історичні читання для учнів 8-9 класів, уроки історії. Так, цього ніколи не можна забути і ніколи не можна пробачити. Як не забудуть і не пробачать наступні покоління сотні невинних жертв сьогоднішньої війни.
Учні Чернігівської гімназії номер 11 продовжують представляти наш заклад на обласному етапі олімпіад. Вітаємо з перемогою на олімпіаді з географії Щебун Олександр, учень 9 Г класу, отримав диплом 3 ступеня, та Устинова Катерина, учениця 8 Д класу, нагороджена дипломом 1 ступеня, учитель Тригубенко Ольга Олександрівна.
У чемпіонаті Чернігівської області з волейболу серед юнаків 2010 року народження команда «Стійкість» Чернігівської гімназії номер 11 посіла почесне четверте місце. Вітаємо! Дякуємо за майстерність, витривалість і командний дух.
Ось і добігає кінця шостий випуск «Голосу гімназії».
Сподіваємося, вам було цікаво та корисно дізнатися про події цього місяця.
З вами були Анастасія Величко та Роман Пильник.
Побачимось у наступному випуску. Гарного дня та чудового настрою! Бережіть себе та своїх близьких.